Це, звичайно, фронт, воєнні зіткнення, це, звичайно, економічне форматі, це газові санкції, які вони постійно поспіль кілька років накладають.
Я не слышу эфира. Вітаю, я Андрій Городиський. Фінальний робочий день у світі завершується так. П'ять років по тому причини катастрофи літака польського президента Качинського й досі не розкриті. Рожеве таксі у Пакистані створили транспортну службу лише для жінок. Поцілила блискавка. Ісландський літак, попри діру у фюзеляжі, зміг приземлитися. Польща згадує жертв катастрофи під Смоленськом. П'ять років тому в Росії розбився борт номер один. У ньому було президентське подружжя, депутати, громадські діячі, вища військова еліта. Загинули всі, а це дев'яносто шість людей. Нині суперечки довкола падіння літака такі ж гострі, як і п'ять років тому. Офіційно винних так і не назвали. Варшава вимагає повторного міжнародного розслідування. Більше знає Леся Красун.
Військовий цвинтар у Варшаві. Жалобна церемонія розпочалася рано вранці. До меморіалу прийшли депутати, посадовці, польський президент Броніслав Коморовський, прем'єр-міністр Єва Копач і брат загиблого Леха Качинського Ярослав. Сотні людей зібралися також у Кракові під палацом на горі Вавель, де поховане подружжя Качинських. Туди ж з родиною прийшла Марта, їхня єдина донька. Лех і Марія Качинські поховані в усипальниці під вежею срібних дзвонів собору Краківської фортеці. Жалобні заходи відбулися у Смоленську, на місці, де сталася катастрофа. Попри обіцянки, там так і не збудували пам'ятний меморіал. Скульптура мала з'явитися ще торік, однак її проект досі на обговоренні. Замість неї квіти покладають до каменя. Напередодні польська прокуратура оприлюднила стенограми переговорів пілотів. Це двісті сторінок документів. З них випливає, що у момент посадки в кабіні були сторонні люди, і вони тиснули на екіпаж, щоб той садив літак. Однак знімати вину з російських диспетчерів польська сторона теж не хоче. Нещодавно їм висунули обвинувачення. Москва їхню причетність до катастрофи заперечує.
У российского следствия нет никаких оснований говорить даже о минимальной ответственности группы управления полетов за авиакатастрофу. Они действовали в полном соответствии с инструкциями.
Варшава вимагає, щоб Росія повернула уламки польського літака та хоче міжнародного розслідування трагедії.
Ми вважаємо, що всі можливі обстеження і докладний аналіз доказів, зібраних дотепер, мають бути проведені знову, від початку, щоб не втратити важливих деталей, які приведуть нас до причин катастроф.
Польський борт номер один розбився під Смоленськом п'ять років тому. Загинуло дев'яносто шестеро людей. Президент з дружиною, депутати, військові керівники, духовенство та екіпаж. Леся Красун, новини на Першому.
Зросла кількість жертв траулера в Охотському морі. Тепер загиблими вважають шістдесят дві людини. Смерть іще шістьох моряків встановили слідчі. Доля сімох залишається невідомою. Траулер «Далекий схід» затонув другого квітня. Причиною катастрофи вважають невідповідність технічним параметрам. Заслінки між частинами корабля були зрізані, щоб вмістилося більше вилову. До того ж, кількість моряків на борту значно перевищувала допустиму. А у каютах, розрахованих на п'ятьох осіб, зазвичай проживало п'ятнадцять рибалок. Замість дозволених дев'яноста шести на судні були сто тридцять дві людини, а сигнал залишити траулер взагалі не пролунав. За офіційними даними, шістдесят три моряки врятувалися. На борту було четверо громадян України, підтверджена загибель одного. Історична мить. Уперше за п'ятдесят років зустрілися дипломати С Ш А та Куби. У мережі з'явилася перша офіційна світлина. Держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі тиснув руку міністрові закордонних справ острова Свободи Бруно Родрігесу. Найближчим часом має відбутися також перша зустріч на найвищому рівні. Барак Обама та Рауль Кастро вже прибули до Панами, де е, стартував саміт Америк. Вони матимуть там коротку бесіду. Відлига у відносинах двох країн намітилася наприкінці минулого року. Глави держав почали переговори про відновлення дружніх взаємин та відкриття посольств у Вашингтоні та Гавані. Нещодавно Держдепартамент С Ш А порадив Білому дому виключити Кубу зі списку країн, які підтримують тероризм. С Ш А розірвали відносини з Кубою шістдесят першого року минулого сторіччя. Тільки для жінок у Пакистані створили таксі винятково для представниць слабкої статі. Рожеве авто з жінкою-водієм – спосіб боротьби проти насильства, адже пакистанки нерідко стають жертвами нападів у таксі та навіть у громадському транспорті. Подробиці далі в огляді.
Рожеве таксі тільки для жінок. Пакистанська активістка створила нову транспортну службу, користуватися якою можуть лише дівчата. Поки що клієнток розвозить одне крихітне авто, і за його кермом жінка-таксист. Найближчим часом мережа буде розширена до двадцяти п'яти рикш. Кожна коштує приблизно дві тисячі доларів. Відтак організатор сервісу шукає спонсорів. Жіноче таксі було створено для того, щоб захистити представниць слабкої статі від злодіїв та гвалтівників, для яких жінка-пасажир – легка здобич.
Наші жінки часто стикаються з проявами насильства, особливо якщо їм потрібно скористатися громадським транспортом. Таксі й автобуси доступні, однак дуже ризиковані. На дівчат нападають на зупинках, на вулицях та навіть у самих авто. Нам потрібно запропонувати інший, безпечніший варіант пересування.
В Амстердамі протестують працівниці кварталу червоних ліхтарів. До представниць найстарішої у світі професії долучилися небайдужі містяни. У результаті акція зібрала кілька сотень учасників. Колона пройшлася від будівлі міської ради центральними вулицями. Потім активісти розійшлися по робочих місцях. Учасники протесту вимагали більше не закривати віконця, в яких вони працюють. За останній рік у кварталі червоних ліхтарів закрили кожне п'яте робоче місце. У такий спосіб місцева влада бореться зі злочинністю, зокрема спрямованою проти працівниць цієї сфери послуг. Самі ж вони кажуть, ця кампанія не діє.
Ми хочемо, щоб цей проект припинили. Ми не хочемо, щоб наші віконця закривали. Це не допомагає боротися зі злочинами. Поверніть нам наші віконця.
У Парижі на день зачинилася Ейфелева вежа. Її працівники долучилися до загальнонаціонального страйку проти скорочення державних видатків на зарплати та соціальні виплати. Державні працівники вийшли на вулиці у Парижі, Марселі та Ліоні. Вони не згодні з політикою уряду сильніше затягнути паски. Михайло Прудник, Леся Красун. Новини на першому.
Під час польоту в ісландський літак влучила блискавка. Оскільки бортові системи з ладу не вийшли, пілоти продовжили восьмигодинний політ. І пізніше борт вдало посадили. Вже на землі побачили, що в носовій частині Боїнга утворилася дірка і відправили його на ремонт.
When early on during the flight it was suddenly struck by lightning. The plane's pilots were Aviation experts say when lightning strikes a commercial plane, the impact of sound can happen five times per year.
Літак належить компанії Iceland Air. Він виконував рейс з Рейк'явіка до американського Денвера. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Американським штатом Іллінойс пронісся потужний торнадо. Одна людина загинула, семеро поранені. Від стихії найбільше постраждало місто Рошель неподалік Чикаго. Там пошкоджено майже п'ятдесят будівель.
Over there.
Смерч визнали одним із найсильніших за останні двадцять років. Найближчими днями торнадо може вразити штати Айова та Огайо.
Oh yeah. We go from here. How long would it take us to go from here?
Сьогодні Страсна п'ятниця – найсуворіший день Великоднього посту. За церковними традиціями вживати їжу можуть лише хворі та діти. У Єрусалимі в день розп'яття Христа кілька тисяч православних прочан відтворили його останній шлях. Так роблять щороку. Хресна хода розпочинається від Левових воріт старого міста і йде через Голгофу, де розіп'яли Ісуса, до храму гробу Господнього. На своєму шляху прочани роблять чотирнадцять зупинок у місцях, де їх робив Ісус. У цей день зазвичай в храмах не правлять літургію, адже вважається, що її здійснив сам Господь на хресті. Мирних та радісних вам великодніх свят. З цими побажаннями запрошую Інну Москвіну. Вітаю, Інно. Який день у вас в Україні?
Ти знаєш, Андрюша, я сьогодні чекала та годину запитань до уряду, яка проходила в Верховній Раді, хотіла почути відповідь на питання, якщо Україна тепер купує газ по двісті п'ятдесят доларів за тисячу кубів, а не по триста, чи стане він дешевше для споживачів?
Для населення.
Не стане!
І від...
А от чому, власне, ну про це буде більше у новинах, буквально за кілька хвилин, дочекайтеся.
З понеділка новий ефірний тиждень новин «Світ» з Юлією Куценко. Залишайтеся з нами.